Зараз, хвилиночку. Так, привіт всім, дітки. Діти, а ви знаєте, який сьогодні день?
Ні.
Ні?
Ні.
Зараз я вам розповім. 1 квітня – день відомий, всі це добре знають. І дорослі, і маленькі день цей поважають. Побрехеньки розказати може хто завгодно. І не треба ображатись, день такий сьогодні. Хто жартує і радіє, той ніколи не хворіє, того лихо не чіпає і надія не минає. Має друзів вірних, щирих, з усіма живе у мирі. Дітки, сьогодні той день, коли можна жартувати над друзями та рідними, і вони також можуть жартувати над вами, але ображатися не потрібно. Діти, подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав.
Привіт, дітлахи! Давайте разом
Клоун!
гарно і весело скажемо, як я. Привіт! Та
Привіт!
Привет!
один одному. А тепер давайте всі разом. Привіт!
Привіт! Давайте привітаємо.
Привет!
Привіт!
Хто я такий?
Хто це, діти?
Так,
Клоун!
Так.
Веселунчик. Ану, повторіть всі разом.
Як його звати?
Веселунчик.
Клоун!
Веселунчик.
Знаєте, чому я до вас сьогодні прийшов?
Не знаємо, да?
Так, бо сьогодні день сміху, а моя професія – веселити всіх навколо. А ви любите сміх?
Да!
А грати? Зараз
Да!
Слухайте.
прошу тих, хто любить веселощі та ігри, говорити голосно «Я». Отже, починаємо. Хто любить ігри?
Я, да, діти?
Хто любить мультики?
Я!
Мультики хто любить?
А хто любить?
Я.
Я!
А тістечки?
Я!
А мармелад? А
Я!
А хто любить кричати, діти?
хто любить танцювати?
Я.
Що добре.
Я!
Пропоную потанцювати.
Пам'ятаєте цю руханочку, діти?
Так.
Давайте всі разом.
Оля Анатоліївна, що немає звука?
Як нема? А, стоп. Так, діти, вибачте.
Ну, поганенько чуть, Оля Анатоліївна, погане, ну, чуть,
А я, мабуть, не... Почекайте.
бо ми і клоуна так поганенько, ну, чуть було, але тихо.
Чекайте.
Зараз, дітки, налаштуємо звук, бачите, щось трішки поганенько нам чути.
Ні. Юлія Олександровна, де куди його? Я вже й забула.
І ще старші, а старші
А, дополнительно, да?
наші старші, пристарші получили друге місто.
Вони отримали друге, а ви перше, да, Ліза?
Молодці.
Так.
А ну,
Біла черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але.
а ну, вставайте, дітки, будемо
Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла, два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, у траві сиділа, їла, черепаха, аха, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на камінчик сіла, їла, черепаха, аха, перелякано тремтіла. Ну а потім, потім, потім піднялась на крила іла, і за хмари ари полетіла, іла, іла.
Ну що, потанцювали, а тепер зіграти мені хочеться з вами, друзі, в гру «Так чи ні». Я запитання загадаю і вашу відповідь чекаю. А відповідь даєте мені от таким чином. Якщо вірно, то говоріть «так». Якщо невірно, то дуже голосно смійтеся. Отже, уважно слухайте.
Сірий вовк голодний з білками стрибає, у дуплі до вечора сидить і співає. Ну, мерщій,
Ха-ха-ха-ха. Треба сміятись, да?
Дітки, буває таке чи ні?
Ні, тільки
Співа карась на глибині.
Почекайте зараз. Так, наступне.
Співа карась на глибині чарівним голосом пісні. Цікаво знати це мені, чи буває так, чи ні.
Ні, да, діти, ні, звичайно, не буває.
Ну що, малята, продовжуємо далі.
Треба ж сміятись, да?
Так.
Тоді слухайте. Ріка біжить удалині, чи є у неї ноги?
Звичайно, ні, да, діти?
Чи може
Дітки, то що робимо, коли в нас неправда? Що ми робимо? Треба сміятися, да?
Сміємо.
Так, а тепер слухайте.
Чи може вище гір літак у вишину злетіти?
Може, діти? Так, вище гір так літати, да? Так, дивіться далі.
А крокодили на сосні свої будують гнізда. Ну, чи буває так, чи ні?
Ні, звичайно, не буває.
Діти, давайте хто голосніше сміється. А ну, хто голосніше засміється?
Ох, і гарно ми з вами погралися.
О,
І вихователі ваші.
Дітки, от зараз тепер і ми з вами пограємо. Слухайте, я пропоную пограти в гру, яка називається «Доторкнись до частини тіла, яке я назву». Ну що, готові? Дивіться, наприклад, я буду говорити вам там вушка, ви доторкуєтесь до вушок, або голова до голови. Зрозуміли?
Так.
Ну що, поїхали, дивіться. Поїхали, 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 поїхали. Щічки. Доторкуємося до щічок. Далі. Поїхали, поїхали, поїхали. Вушка. Так. Поїхали, поїхали, поїхали. Оченята. Правильно. Поїхали, поїхали, поїхали. Язичок. Ану показали, в кого довший? Ого, які язички у вас довгі.
Ого, Ого, які ви молодці.
Добре. Поїхали, поїхали, поїхали. Голова. Так. Діти, але ж сьогодні ми сказали, який у нас з вами день?
Веселий.
День сміху, правильно. І тому гратися потрібно весело. Тому я буду зараз вас плутати, а ви показуйте вірно. Ну що, готові? Поїхали.
Да.
Дивіться. Поїхали, поїхали, поїхали. Щічки. А що це у вас щічки? Уляш, <laughs> чи це Мілана?
Треба так, як ви говорите, а не так, як на картинці, да?
Так, дітки, я вас заплутаю, дивіться. Поїхали, поїхали, поїхали. Голова.
Що треба зробити? Показати голівку, так? Добре, ще раз. Поїхали, поїхали, поїхали. Вушка. <laughs> А що треба показати було, діти?
Уси.
Вушка, вушка.
Правильно, молодці, дітки.
Так, не зрозуміло.
Отже,
Дякую вам, дітки, ви такі веселі, уважні та кмітливі. Мені дуже у вас сподобалося. Я буду ще чекати з вами зустрічі наступного року. До побачення!
Діти, хто ж до нас сьогодні приходив?
Клоун.
А як же його звали?
Веселунчик.
Веселунчик, так, дітки. І він нам подарував ось таку пісеньку. Можна танцювати.
Пам'ятайте, люди, це потрібно знати. Щоб щасливим бути, треба вміти пробачати. Пам'ятайте, люди, так давно ведеться. Щоб щасливим бути, треба мати добре серце. Подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ. Подаруй свою усмішку, щоб довкола всіх зігрів. Пам'ятайте, люди, рослі невеликі, тільки разом ми здолаєм кручі всі ріки. Знайте, все на світі можна пережити, тільки треба дуже одне одного любити. Подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ. Подаруй свою усмішку, щоб довкола всіх зігрів.
Отже, дітки, ми вас вітаємо сьогодні зі святом, зі святом сміху, зі святом веселощів. Бажаємо вам, щоб ви завжди усміхалися, щоб ніколи не сумували. Діти, а я вам підкажу, що сьогодні можна дійсно пожартувати над дорослим. Наприклад, сказати: я буду багато-багато їсти, а нічого навіть не з'їсти, чи навпаки. Чи, наприклад, щось сказати: я зробив шкоду. Уявляєте, як мама розсердиться, а ви такі ха-ха-ха, тому що це був жарт. Тому що так що, дітки, можете пожартувати над батьками, але потім можете сказати їм, що сьогодні день сміху, і обов'язково треба жартувати. І ніколи не ображатися, діти, на ці жарти. Я вам бажаю гарного та веселого дня, дітки. До побачення.
До побачення.
До побачення. Анічка, вона нам смайлики реакції, так? А ну хто ще щось? Он подивіться, хто не бачив, у нас Лізонька їздила на танці, да, Ліза, і зайняла перше місце. Ми вітаємо Лізу, да, дітки? Всі. Все, дітки. До побачення, дітки. Гарного дня вам.
До побачення.
Відео мені.
Пришлю, Анічка. Зараз я запишеться, я в Viber все скину.